Вітаю вас на своєму каналі, моя величезна YouTube родина. Записую черговий ролик для вас. І цей ролик я хочу розпочати ну, з такої, знаєте, відвертої розмови з вами і трішечки прояснити ситуацію. Ті попередні два відео, що я вам записала зі зверненням і з подякою, я записувала на таких емоціях, тому що дійсно всі події в моєму житті відбулися наскільки швидко, я не встигала їх, як то кажуть, сприймати, оцінювати. Ну, зараз я вам все поясню. Я дійсно знаходжусь у Швейцарії, я дуже надію, що це тимчасове явище, але я тут знаходжусь зі своїм чоловіком. Я так сказала, що події пов'язані із здоров'ям, <laughs> але вони не з моїм здоров'ям пов'язані, а пов'язані зі здоров'ям мого чоловіка. Насправді він у мене дійсно дуже важко хворий. Я намагалася його на протязі півроку лікувати і врятувати в Україні, зверталася і в державні клініки, і приватні, але ні діагноз не поставлений. Тобто, ну, а ви пам'ятаєте, що я маю відношення до медицини, я лікар, і я стала розуміти, що щось відбувається не те. Тому я вимушена була шукати порятунку в іншій країні. Швейцарія випала на мій вибір дуже випадково, це було рішення прийнято от буквально ну, за півгодини. Я навіть коли їхала в авто, в автобусі до цієї країни, я не заповнила аніяких попередніх там заяв. Я тільки в інтернеті шукала, ну, куди мені, куди я маю звернутися, розумієте? Щоб ви розуміли, наскільки це все спонтанно відбулося. І зараз дійсно я знаходжусь з ним в лікарні. Ну, але життя продовжується. Трошечки я вже звикла до такої певної ситуації, знайшла час, коли я можу усамітнитися і трохи поспілкуватися з вами, трохи розгрузити, як то кажуть, мозок від того всього, що на мене зараз напливає. Але ще раз хочу вам виразити, висловити свою подяку за вашу підтримку, за ваші теплі, добрі слова в мою адресу. Але розумійте, що я – це він, а він – це я, це невід'ємно. Ми тридцять сім років разом. Я вам дуже вдячна за те, що ви мені не дозволяєте здатися. Я знаю, що багато хто вас і фінансово мене підтримує, скидуєте там на, на, на той рахунок кошти. Я вам дуже вдячна. Все це мені дійсно не завадить. І головне – це ваші теплі слова, і ваша підтримка, і ваші побажання здоров'я. Ми буквально надихаємося цими словами. Дякую вам і здоров'я вам всім.
Ну що, так як я і казала, все одно я не здаюсь. І сьогодні буде розклад. Я не дуже багато знаю новин останніх, але те, що я побачила, мене зацікавило. І я думаю, що вам теж буде послухати, ну, запитати у Таро, як вони дивляться на от декілька питань, які тут я з вами хочу роздивитися. Ну, ось перше. На болотах знову там засовували ногами і заверещали про розподіл України. І отой Наришкін навіть почав звертатися до лідер інших країн, між якими збираються роздерти Україну, так, на шматки. Він там якісь історичні факти нариває. Ну, тобто знову піднялося питання розподілу України. Мене особисто це дуже дратує, це питання. От, тому давайте його побачимо. Що скажуть аркани? Як Таро бачить цю ситуацію? Розподіл України, так як заявив Наришкін ось оцими днями, чи буде розподілено Україну? Дуже жваво і дуже активно, дуже жваво четвірка жезлів, трійка жезлів. Дуже жваво, дуже активно це обговорюється в якихось певних колах, так? Ну, але я вам покажу цю активність. Да? Трійка жезлів, колісниця, четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це кордони, кордони. Але ми бачимо тут таку чудову, чудову карту четвірка мечів. А четвірка мечів – це зупинка активної діяльності. Тобто так, про що тут кажуть аркани? Що ми ще дуже багато про це почуємо. Ми будемо чути, коли е, і, і там якийсь президент що заявив про якісь там свої е, погляди на частину України, хтось іще заявив, і це навіть буде нас якось хвилювати, так? Ну, серйозно, але насправді нічого не відбудеться. Насправді, ні, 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 ні. Королева Пентаклів і трійка мечів. Ну, про що тут можна казати? Тобто ці країни, про, з якими зараз Путін, Наришкін там розмовляє, що ось ми вам від, відколимо шматок України, ви там собі заберете чи західну частину, там, чи центральну, чи що він там їм обіцяє, я не знаю. Все це балачки ради балачок. Це, знаєте, скоріше більше схоже на те, аби якось затвердити якусь свою позицію, показати свою якусь значущість, от, розумієте? Це балачки. Четвірка мечів, вона яскраво показує, що не варто нам того боятися і не варто напружуватися. Так, це неприємно чути. Ну, але хай собі базікають. Вони вже Київ брали за три дні. Далі. Важливе питання, чи буде обмін полоненими нашими до кінця зими, до кінця лютого. Звісно, в лютому ми ще подивимося більш детальніше, але чи відбудеться? Паж кубків – це добрі новини. Чи відбудеться?
Рицарь кубків, десятка жезлів, да, люди ті, яким важко, і імператор. Зараз якась впливова особа, ну, імператор це, можливо, ну, лідер якоїсь країни, я не знаю, хто це, це Трамп може бути, а може Ердоган, не знаю. Якийсь лідер буде дуже наполегливо вимагати саме обміну. Але я вам хочу сказати, це не всі на всіх. Розмови йдуть всі на всіх, але ні. Паж кубків показує, це якась мала частина, молодь якась, і там будуть люди тяжко хворі, тяжкі, які ось, ну, на грані. І ще що ми маємо знати? Колесо фортуни, так, варто очікувати. Да. Колесо фортуни, мир і королева мечів. Так, до кінця лютого будуть повернуті, повернено саме військовополонених. Загиблих вже повернули, так? Здається, там сімсот осіб, сімсот п'ятсот, якщо я не помиляюся. І тут ще, окрім військових людей по королеві мечів, тут може в лютому повернутися якась невелика купка дітей, які були незаконно вивезені в Росію. Тобто повернення людей до кінця лютого буде, очікуємо. Далі, сто днів до завершення війни. Так? Зараз скрізь в заголовках я бачу, кажуть про це, і нібито війна має закінчитися до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Ми вже з вами дивилися цю подію якось давненько, так, я піднімала це питання, тому що Путін там, та, хоче проголосити перемогу, там, здається, вісімдесятиріччя буде від вітчизняної війни, так? І, значить, він хоче ж тут же ж і одним махом, так кажуть, двох зайців, і зробити дев'ятого травня перемогу над Україною. Бачимо. Чи є дійсно такий план? Чи існує такий план завершити війну за сто? Двійка мечів. Ну, це, знаєте, це і є, і нема. І є, і нема. Тобто розмови йдуть, так, закінчувати треба, але ніхто не бачить насправді, як воно буде закінчено, тому що на очах пов'язка. Є такий варіант, є такий варіант, але жоден варіант, як я вам вже говорила, не влаштовує жодних сторін. Термін, треба термін. До дев'ятого травня нічого не вирішиться. Мені показують сімку пентаклів, а сімка пентаклів у мене частіше працює як червень, тобто середина, і це коли буде збиратися врожай, а в травні ми аж ніяк врожай не збираємо, так? Пізніше буде, пізніше. І тут знаєте, що ще будуть? Чому неможливо буде досягти миру до дев'ятого травня? Тому що дуже багато ще коректировок. І тут таке небажання, зараз я вам поясню, диявол, страшний суд, імператор, дурінь і помірність. Це ж треба, га? Всі старші аркани. Знаєте, про що тут?
Мало того, що іще немає, ну, конкретно, як закінчиться ця війна, да, з якими територіями, там, з якими умовами, яка буде Україна, який буде статус, що там буде з Росією. Тут іще дуже велику роль грає особисте. Тому що сам Путін, він зовсім не хоче підписувати оцей мирний договор саме з Зеленським. Будь з ким. Можливо, він, знаєте, як чекає, ну, як, можливо, щось, ну, зміниться в нашій країні. Тут таке, знаєте, роздратування йде. От, і по дияволу тут протиснування ситуації, тут маніпуляція, тобто тут небажання саме з ним підписувати. Ось іще таке йде. Ну, але до дев'ятого травня Зеленський лишається президентом України, тут нічого не поміняється. Тому сказати, що щось буде підписано і буде закінчено, я не можу сказати. Не буде не підписано, не закінчено. Але, але тут є аркан е, дурінь і помірність. Тут може ситуація помінятися. Просто війна буде, але вона буде, ну, це як інша форма війни буде, зовсім інша форма. По помірності якісь е, події притуплються, призупиняться. Можливо, тут, тут обстрілів не показано, можливо, обстрілів не буде, можливо, це буде точитися якась дипломатична війна, але, можливо, якісь військові дії можуть відбуватися, ну, скажімо, на прикордонних територіях, так, як я й казала. От що ми вважаємо за закінчення війни? Якщо припинять гатити по Києву, по Львову, так, по Ужгороду, але будуть продовжувати гатити по Харкову, по тому ж Херсону, по Сумах, то це закінчення війни чи ні? От розумієте? Тому так, війна буде по-іншому виглядати, але я не бачу, щоб було щось підписано, щоб Путін оголосив перемогу дев'ятого травня. І ще ні, не готовий. Двійка мечів дуже конкретно про це каже. Далі. Чи правда, що в Україну звозять іммігрантів з Пакистану і Бангладеш? Ніби на Закарпатті, там на якомусь приватному заводі, на меблевому працюють саме ці люди. Питаємо, чи це правда, що в Україну завозять іммігрантів? Це правда? Двійка жезлів – це володар неповного успіху. Тобто так, так, але це не набирає якоїсь, знаєте, масштабності, щоб якщо хтось чує цю новину вперше, то не, не треба уявляти, що це прям потяги і їх мільйонами сюди і тисячами везуть. Ні, не так. Ну, спитаємо, що це. Двійка жезлів, двійка пентаклів, четвірка кубків, вісім жезлів і шість жезлів. Ну, я вам так скажу. Так, факт це є. Людей привезли, їх запросили.
Це якийсь момент по двійки пентаклів, якесь пристосування, пристосування до якоїсь ситуації. Ну, ну яке тут пристосування може бути? Можливо, це пов'язано з тим, що цих людей привезли на роботу, і оскільки це іноземці, вони не можуть бути призвані до лав, так? Вони на війну можуть не піти. А у нас же ж практично всі чоловіки зараз на війні, да? Можливо, це з цих міркувань, тому що тут двійка пентаклів – це аркан проявити гнучкість, пристосуватися до якоїсь певної ситуації. Але вже заздалегідь зрозуміло по четвірці кубків, що якось і не дуже задоволені саме цією подією, розумієте? Тут ще може якось визивати резонанс якийсь у людей, тому що у нас багато теж є людей без роботи, і вони теж залюбки влаштувалися, ну але ж бачите, вимушені поступати, ну, поступатися місцем іноземцям. Так, чи набере це обертів? Четвірка жезлів, п'ятірка мечів і вежа, останній аркан. Ну ні. Я думаю так. По-перше, це не буде сильно розголошене. По-друге, ці люди є. По-третє, це може бути, ну, знаєте, як, ну, якимсь приватним чином, я не знаю. І я не бачу, щоб цих людей було дуже масштабно багато. Але якась кількість є, і вона працює. І тут, ну, по вежі можна сказати, що п'ятірка мечів і вежа – це коли ну, ця, ця схема якась, вона зруйнується. Ну, якось набере оголосу, щось тут буде якась незадоволеність. Тобто не переймайтеся, не думайте про те, що до нас завезуть потягами людей з різних країн, а ми всі лишимося без заробітку і тут будуть жити чужі люди. Трохи не так. Далі. У Трампа заявляють, що готують найбільшу в світі, найбільшу в історії С Ш А масовану депортацію мігрантів. Ну, це ми вже почули, так? І я хочу звернутися до своїх клієнтів, які зверталися до мене з особистих розкладів, і дуже багато було тих людей, які питали, ну ось ми, ось ми чекаємо папер, ось ми чекаємо документ, ось ми маємо, маємо вже, вже летіти в Америку. Або ті, хто там полетів, чогось сидять, чекають якихось документів. І я багатьом говорила, що ось, слухайте, не вийде. Ось побудете трохи там і будете повертатися. Тому що, знаєте, як це кажуть, як аркани показували, зовнішній вплив не тому, що ви так хочете там, чи не хочете, а якісь зовнішні події будуть так впливати, що ви не лишитеся. І ось я бачу, чому не лишитеся, то тому що дійсно Трамп за це взявся. І дійсно ота програма ю фор ю, вона теж якби призупинена. От, і візи зараз не видають, і ті люди, які не встигли отримати якісь папери в Америці, вони теж можуть бути депортовані. То я хочу запитати зараз, загалом, оця програма Трампа, яка направлена на депортацію іноземців, як вона буде стосуватися українців? В більшості. Я розумію, що десь комусь і вдасться лишитися, ну, якщо вже так, всі ми різні, у кожного свій шлях. Я розумію, це не для всіх, але от взагалом українців як це буде стосуватися? Ну, бачите, двійка пентаклів. Це когось добре стосунеться, <laughs> а когось ні. Так? Хтось лишиться, а хтось поїде. Тобто так. Верховна Жриця – це таємний указ, який що буде? Вісім кубків. Так, як я вам і сказала. Вісім кубків, дивіться, аркан уходу. Люди повертаються те, що хотіли, те, що набули, те, те, що здобули, те, те, чого хотіли, повертаються і йдуть від того, тому що воно якби, ну, втратило свій сенс. Про що тут? Дійсно, так, як я й казала, можливо, ті, хто приїхав давно і отримав папери, влаштувався, сам себе годує, сам повністю незалежний від держави. Звісно, ті, ну, а можливо, це там люди, які там чи одружилися, чи, ну, я не знаю, якісь іще моменти відбулися в житті, хтось лишиться по двійки пентаклів. Але будуть і такі, які будуть виїжджати, причому, ну, доволі багато. І ось Верховна Жриця, бачите, у нас тримає в руках таємний указ. Таємний указ, щоб люди розвернулися і пішли. Тому таке станеться. Ну нічого, все, що відбувається в цьому житті, на найкраще. Це вже розумію, розумію. Так, ну і останнє питання, яке ми сьогодні з вами подивимося, це військова допомога від С Ш А зупинено чи скасовано на дев'яносто днів. От питання, чи це так? Чому про це кажуть? Військова допомога для України зупинена чи скасована? Зупинена? Закохані? Скасована? Е, ні. Вона не зупинена, вона не скасована. Закохані, король мечів, ще й колісниця. Це, знаєте, по закоханім це як обрати якийсь більш певний шлях, якийсь в цій ситуації більше підходить. Ну, це так, як карти кажуть, але я вам переводжу зараз на людську мову. Тобто багато чого треба проконтролювати, тому що колісниця – це аркан контролю, я маю щось знати. Можливо, дійсно у Трампа таке ось хочеться проконтролювати, куди йде, це не тому не скасовано, за того ж все, ми вже відміняємо і ніякої допомоги Україні не буде. Ні-ні-ні, не так. Допомога буде, але тут треба, ну, щось зважити. Король кубків. Зараз я вам скажу, король жезлів, трійка пентаклів, дев'ятка пентаклів і вісім пентаклів. Тут, знаєте, скоріше це виглядає так. Ось я Трамп, я прийшов до влади, я хочу показати, що я король мечів, що я можу підняти там свого меча і порубати голову, якщо щось мені не сподобається, якщо щось виходить з-під мого контролю. Але там, ну, якби кулуарно, чи як би так сказати, Ця допомога, вона відбувається, все відбувається. Вона, можливо, трішечки-трішечки призупиниться. Не на, не на півроку, як ото, пам'ятаєте, раніше було. Ні. Вона буде надходити. Подивіться, скільки тут пентакливих арканів. І трійка пентаклів, яка показує сумісну роботу, організовану сумісну роботу. Дев'ятка пентаклів – це аркан отримання бажаного. Причому я завжди кажу, що дев'ятка пентаклів, вона, коли питаємо про ресурси, то вона навіть вагоміша, ніж туз пентаклів, тому що туз пентаклів, він показує шанси, початок, а дев'ятка показує, я вже маю, в мене це вже є в руках. І вісім пентаклів – це ретельна робота. І все це пов'язано з грошима, з фінансами, ну, з якимись ресурсами. То не панікуйте. Оці розмови, ви ж розумієте, лідерам треба про щось заявляти, іноді вони заявляють деякі речі, бо їм треба якось привернути увагу до себе. Іноді бувають розмови ради розмов, але треба вміти читати між строк, і ви розумієте, що не все нам показують. Нам показують щось одне і мають думку, ну, якось, ну, повпливати якось так на суспільне якесь сознання, господи, забула, як воно. От. Якось так, тому не переймайтеся. Тепер, щодо особистих розкладів, вони будуть трохи пізніше. Звертайтеся до мого помічника, він вас коректує по часу. Ще мені треба трохи самі, трохи часу оговтатися, може якихось декілька, п'ять-шість днів, якась неділя, і ми будемо з вами продовжувати працювати в тому ж руслі. Я за вами теж сумую. Ось зараз поговорила з вами, ось, скільки там, дев'ятнадцять хвилин. Знаєте, як в інший світ занурилася, зовсім в інший світ. Хіба що не вистачає моєї кімнати і моїх вишиванок. Ще раз вам дякую за підтримку, заспокойтеся, я не вмираю, я жива, я здорова, але боліє моя друга половина. Я вам вдячна за все, тримайтеся і до зустрічі. До побачення.